Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Я тут трошки випала з життя на Ютубі, але на це були вагомі причини. І ось повертаюся. Brassavola cuculata. Мабуть, скоро вже відцвіте. Цього року вона в мене щось так пізнувато зацвіла. Це мій павучок, ось весь в бутонах, яких не дуже гарно і видно, я його спутала, як завжди, в зимовий час, бо він такий розложистий, коли не спутати. А тубери в нього великі, дуже великі, високі. А ось знову другий раз цвіте блакитна орхідея. От дійсно такого блакитного кольору. І це, мабуть, єдина орхідея, яка має такий блакитний колір. Принаймні, я не зустрічала інших орхідей такого кольору блакитного. Може, хто зустрічав, напишіть, будь ласка, хто це. Може, чоловік захоче купити ще таку. Стільки всього сталося і відбулося, поки мене не було на Ютубі, я отримала нові орхідеї України, на які я довго очікувала. Треба зробити ще про них відео, щоб не забути, які вони є, хоча вони вже дуже змінилися за той час, поки вони в мене є. А це дендробіум кінгіанум, природник з Австралії, саме з Австралії. І бачите, показувала я в якомусь відео тільки бутони. Це кейк, цвіте кейк, без листя, без нічого. Бо квітконос виглядає зовсім по-іншому. Тут бачите, який низ? Як у тубера. Звідти ростуть нові пагони і коріння. Чудернацький такий, але приємний, ну і пахне, як завжди. А цей вже так давно цвіте, я вже й забула скільки. Ну це й не дивно, що він так довго цвіте, бо у нього там в батьках один з волосатиків, чорноволоскових дендробіум, а тривалість цвітіння у них довга. Отож він, мабуть, та не мабуть, а точно перейняв цей, ці ознаки від когось із батьків. Ось дивіться, Dendrobium infundibulum – це якраз той чорноволосий дендробіум, який довго квітне. Класний такий. Так, це мій мулатом, мулаточка моя. Такі квіти в нього збільшились, такий класний став. А ще ось на тубері тут ще не зацвіли. Чекаю, коли він буде рясно квіткувати. Щось я так дивлюсь, що зараз уже листопад, а в мене тут якісь такі весняні фарби.
Все у рожевих кольорах різних відтінків. Це помілочка. Десь у мене ще одна є з бутонами, я не пам'ятаю, де вона висить. Ну, ніяк це не осінні фарби. Хоча там у мене намічається один з осінніми фарбами. Така ця помілка гарненька. <laughs> Вона, бачите, на рівні з розміру з тижеряночками. Всі рожеві, всі рожеві. Треба якогось іншого кольору сюди. Осіннього, а його немає. А ось оця катлея, вона зараз на бутонах, але в неї фарба одночасно і весняні, і осінні, але наступного тижня вона від мене поїде. Не побачу я вже її фарб. Ось фото, як вона цвіте. А це моя улюбленця балет. Що я хочу сказати, що вона цвіте частіше, ніж один раз на рік. Вона у мене цвіла навесні. І ось знову цвіте. І якщо навесні знову зацвіте, я буду дуже задоволена. Величезні квіти, ну просто величезні квіти. І оці фарби на пелюстках так ніжно, так акуратно, як морозом по вікнах малює, тільки фарби, якби були блакитні, було б ще краще. Ароматна, дуже красива катлея. Я така рада, що я її маю. І величезна вона знову. Я пару років тому відрізала задню частину. Ну і тепер вона знову переростає свій горщик, що прийдеться її відрізати. І очі постійно на цього красення падають. В нього така губа красива, зараз я його розверну. Так прям його родзинка. Ну і самі пелюсточки такі розмальовані, чимось схожі, як у балет. Такі метелики. Метелики. Якби ще був пелором, було б ще краще. А це мій dendrobium chameleon. Ось-ось вже відкриються квіточки, вже видно так і малюночок, був такий у нього полосаті квіточки. І ось дивіться, що я наробила. Він так гарно розвивався, скільки було бутонів, коли він був на вулиці. Думаю, занесу, хай скоріше зацвіте. І ось вам, скоріше зацвіло. Значить, на якоїсь стадії формування бутонів краще його не чіпати, не заносити. Ну, все рівно хоч побачу, як цвіте, наступного року вже буду знати. Ось <laughs> вже і перший такий досвід з ним. А це мій твінкль жовтого кольору. Ось вони, осінні фарби, ще не відкрились. Стільки багато в нього квітконосів. Так і росте на блоці. Так, хотіла щось показати. Фаленопсис.
Так, у мене ж фаленопсиси тепер живуть в будинку. Ось вони, жовті фарби. І ті, що тут постійно жили на веранді, так і залишаються. Вони тут і живуть, і цвітуть, і квітконоси дають. А це мій маздивальний бульбофілум. Він ще не всі квіточки відкрив. Я так його обожнюю. Скільки раз його показувала і ще раз скажу. Дуже компактний, невеликий. Чому я його називаю маздивальний? Це моя персональна назва така йому. Сама придумала, тому що він росте так кучно і туберами, листочками дуже схож на маздивалію, та і квіточками теж. І завжди рясний. Йому не потрібно ніяких умов для квіткування. Ось прийшов сезон, воно ще скільки маленьких квітконосів лізуть, лізуть, лізуть і лізуть. І він вже не воняє. Він пахне скошеною травою. Дуже красивий. Дійсно. Осінні фарби, хоча це також і весняні фарби. Єдиний бульбофілум, який в мене залишився. Як ви гадаєте, чому? А було дуже багато. Так, іди на своє місце. І як почне рости, ну, прийде його час, треба обов'язково його вже пересадити, бо я його як купила, він в тому субстраті, в тому горщику і росте. А це моя красуня нова відкрилася. Ну, ще зараз, зараз я виключу це світло, бо воно віддає на неї і дійсно її кольору не видно. Зараз виключаю світло і дивіться. Вона жовта, жовта, вона така жовта, вона така класна. Це лікаста, яку мені прислала Ксюша. Я за що їй дуже-дуже вдячна. Ну, твоя лікаста ще чекає в мене. Навесні розсажу, поїде до тебе. Ми обмінялися. Дивіться, яка огроменна квітка просто. А тут ось поруч, думаю, хто так пахне класно. Оця моя. От у них е, квіти, у лікасти і у цієї дуже схожі за текстурою. Вони такі цупкі-цупкі, як пластик. Ну і такі квіти завжди довго тримаються. У лікасти мала бути ще одна квіточка, але я не знаю, що так трапилося, одна засохла. Ну, то й не страшно, я зовсім не хвилююсь, що один бутон чи засох, чи згнив, чи я не знаю що. Мені б краще вона нові рости наращувала. Хоча вона там уже у мене так гарно вкорінилася. Оце теж осінні фарби і у лікасти. І ось іще Барви. Є такий клен у мене на вулиці теж з такими фарбами зараз листя. Треба вже збирати. А це скоро зацвіте австралієць. У нього тут декілька квітконосів. Так, хочу показати, але й боюсь їх ще я можу обламати. Я так вмію це дуже гарно. Дивіться, який класний у мене папороть, що дуже рідко таке трапляється. Один з небагатьох, який в мене росте. Я їх так обожнюю, ці папороті, але не всі у мене гарно ростуть. Треба сюди теж лампу прикріпити. Ось іще мій фаленопсис, який потихеньку цвіте, довгенько так розтягує задоволення і мені, і собі, бо тут зараз досить прохолодно вночі, плюс десять, плюс дванадцять, вдень ще вісімнадцять-дев'ятнадцять, а скоро буде холодніше. Ну, поливаю ще, поливаю, звісно, і я не боюсь його поливати, бо він на блоці. Він швидко висихає і ніяких проблем немає. Вирішила поставити дві крупноквіткові орхідеї поруч, які вони різні, які вони класні. А лікаста, ну чим не пилора? Вона мені якась більше схожа на ангулакасту за формою квіточки. І ось доставила ще третю. Все ж вона теж класна, поправити треба лікасточку. У катлеї цієї помаранчева, червона, жовтої. У неї три квітки, вони такі важкі. Це ж я поділила її, і це задня частина цвіте, передня частина вже в новій власниці. І я своєчасно не підв'язала квітконос, і квіти падають. Ну, висять вниз, їх не гарно видно і не гарно це виглядає. І щоб гарно було видно, я її квіти ложила її ж листя. І ось квітконос у фаленопсиса, ну, стирчить, стоїть он який довгий, квіти ж теж там цупкі, важкі, ну, не лягає вниз. Каскадом не спадає, не хоче. А у катлеї квітконос більш такий товстіший, і квіти висять вниз. І дуже гарно. До наступного разу буде все зробити як треба. Ну, не було в мене цього разу часу. Все ж таки в мене тяга до великих орхідей залишається. Оці дві катлеї, вони такі немаленькі такі, великі, високі, лапасті такі листя, такі конячки гарненькі, але ж колір який. І лікаста жовта теж не маленька, але ж колір який. Ну, ця хоча й не жовта, але вона теж дуже файнюча. Є в неї жовтеньке на губі. Дуже красива.
І теж дуже велика. Ну, оці такі розмальовки на пелюстках я раніше якось і не помічала. І вони такі хвилясті, ці сепалії гарненькі. Ось так показала, як трошки нацвіло. Не всіх показала, немає на все часу. Треба обов'язково зробити відео, які до мене орхідейки приїхали з України, що там трапилось. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.